Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі гостів, підписників. Сьогодні свято, ми мали невеличку подорож, заїхали в гості до Тараса в Уторопи. Я вже був недавно в Уторопах та й приїхав далі в Уторопи. Тарас дзвонить та й каже, що ти був в Уторопах, що ж знімав, до мене не повернув. <laughs> Ми з Тарасом уже знайомі від давніше. Тарас має таку красуньку. Це кобилка, скільки Тарас її років є?
Чотири роки буде.
Чотири роки буде.
Жовтні буде десь.
Буде в жовтні лише чотири, вона зимова, так?
Так, так.
Тарас хоче цю кобилку продати.
Кобилка жеребна по Ардену,
А жеребна по котрому?
по Юришний.
По, по баронові?
То барон називається барон, напевно.
Барон, барон.
Так, по барону.
Жеребна по синові Обамі, по барону.
В травні було.
Барон уже, барон уже є в мене на каналі, зайдете на е, мій канал, подивитеся, якраз попереднє відео там, чи котре скорше виложу, там буде видно.
Кінець травня.
Гарна кобилка росла, така масть має цю таку нарядну, цікаву. Має зірочку ще чи не має? Чи лише тут таку плямочку.
Нема.
Була зірочка.
Mm.
Є газ дев'ятко, що була зірочка. Зірочка і плямка на носі. Така цікава, гарна. Ти її проміри мірів, знаєш?
Не знаю, я не міряв, бо не було потреби, то й не міряв.
Не було потреби, та й не мірив. Коротше, якби когось цікавило,
Не пасують далеко від хати, що ну то я що буду міряти, інакше пасують далеко.
то така кобилка може продатися.
Хтось підкого буде цікавити, я зміряю.
Я номер Тараса залишу в описі відео.
Так, і возить, не боїться, ногу дає, не б'є, нічого чемно, спокійно.
Чемно, спокійно, нічого, так?
Так, везе верхом, можна, ну, роботу має.
Це хто би хотів отаку нарядну під сідло. Я вже не хочу, бо я собі вже понабирав цих під сідло. У мене вже і таркаті, і сиві, і які не хочеш є.
Так, вона возить, там возить гарно.
Ну, дуже файна така, ну. Вона з часом стане, певне, біла.
Ну, не певно.
З часом. Але...
Але я думаю, що два роки ніж. Так?
Ні, ще два-три роки, я думаю, що вона буде. Вона постепенно буде ставати біла.
Куди?
Так. Має файний розкол, має широка взаду, доста широка така кобилка. Що ти за неї цінуйку кажеш, так аби люди ви так не допису, не писали та й не казали, що лише ціна та й ціна.
Стартуємо дві тисячі доларів за неї.
Стартуємо дві тисячі доларів.
Так.
А там торг, то, торг буде, так?
Мінімальний торг там буде. Так, мінімальний торг там на дорогу.
Якби хтось хотів попробувати, приїхати, можна попробувати.
Пробу да я нема питань. Може, може і доставити, якщо би хтось хотів, що може без доставки, немає доставки.
Є, є доставка, є доставка, є проба.
Так.
Кому цікаво, може приїхати, запрягти, попробувати, сісти верхом чи в, у поволоку, у фірі.
Так, чи в пір'я, чи в ковку немає різниці.
Тарас каже, що за це проблем нема.
Вона їде що в парі, що сама, нема різниці.
Ти їхав не у парі, і само їхав, а яка вона на хід така має шустра?
І в парі. Вона така трошки, ну, середня така кобила. Вона не є остра і не є повільна. Така, ну, цікава, цікавенька така.
Що ж середня. Цікавенька, не дрімає.
Так.
У,
Не дрімає.
у фірі не дрімає. А на коли вона десь жеребна?
Ну, кінець травня воно було. двадцять п'ятого травня воно було.
В кінці,
Ну, там на тиждень було біля нього, там день точно не можу.
у кінці травня вона була у жеребця двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого тиждень. Ти двадцять п'ятого привіз, так і тиждень був.
Ну, там двадцять четвертого, двадцять п'ятого було і тиждень воно було, там п'ять днів чи шість днів воно було вроде.
Так. Як вона називається, як ти її?
Зоя, Зоя.
Є? Зоя?
Так, призой.
Тарас називає її Зоя.
Петяна.
Чемно, спокійно, Тарас собі підходить, все, коло неї ходить. Має файні груди. Доста файні груди має. Давай покажемо її грудачок такий. Так, ножки чистенькі.
Перекувати треба, її просто перекувати.
Та перекувати. Ну, кобила кована видко, що це.
Так, але ноги чисті. Пр, пр, пр. Ноги, ноги чисті, дай ножку.
О, а ну чекай, я обійду з цього боку.
Так. На. Ну, пр.
То перекувати треба, але кобила робоча, кобила їхає.
Так. Пр. Пр, стань. Стань, стань.
Кував ти її?
Ні, коваль, кував в станку.
У станку ковав.
Бо я перший раз купив, я не знав, як вона куяється, але так вона ноги дає, що я підтягую цвяки вже сам підтягував без коваля, без станка.
Ага. Що спокійно, так?
Так, так, сам ноги брав, що сам підтягував.
Ноги чистенькі, немає ніяких нюансів, ні водяночок, ні гулечок, нічого. Все файно. Ось така кобилка. Нагадаю, що вона, ще раз, що вона продається. Стартова ціна дві тисячі доларів. Кого би цікавило, така красуня може продатися. Що, йдемо покажемо ще тих.
Та я можу любу, любу продати з цих трьох одну.
Коротше, Тарас каже, що може продати любу з цих трьох.
Так, то яку схочу, наприклад, то лошечка теж продає.
А лошичка теж продається.
Так.
Так.
Лошечці сьогодні п'ять місяців.
Лошичці п'ять місяців.
Ходи, дід.
Лошичка від е, оцеї красуні
Ходи. Теж спокійно, підходить, не боїться людей вже.
білогривої. О.
Так.
Це вже не дикар, це, це пещення.
Так. Вона хоч не приселена, але все одно надається.
Лошичка файна, розколена така.
Діду.
Нога під нею не є, щоб там груба така, як цей, але, але файна складна така.
Так, лошиці сьогодні п'ять місяців. Ну, за лошичку просимо шістсот доларів.
шістсот доларів Тарас просить за лошичку, лошичці п'ять місяців. Шийку має таку, що дай Боже, така як у жеребчика шийка. Ну, десь воно на відео так файно виглядає.
Ну.
Так.
Так, то так не передати ще, як ні.
Дуже файна лошичка. Від білої буде, буде, як не буде.
Я, дум, я думаю, що з неї буде гарна кобила.
Вона й ширину буде мати доста файну, бо через те, що кобила широка, моценна. Ну і цей жеребчик, ми знаємо, по якому вона жеребчику. Жеребчик був такий чорний, слабший за кобилку, але укладний, файний, робочий. Тут і робота буде в цієї лошички, я думаю, що суперова, бо то й у мами робота дуже селенна. І... Так, хто ворожить по вихрях, вихрик один, чуть вище очей. Ну, шийка оця, це, це каска. Така шияга. Ух, і груба така.
Так, ага.
А, вона ще зараз буде щупати мене, що я з нею роблю тут. Що, красунька, що? Що? Маленька. Такі груди. Ця на хід має бути дуже добра. Це буде і дуже файна, і на хід має бути класна, бо через те, що не дуже такі грубі ноги. Це до роботи суперова має бути лошиця. Вона буде тобі здорова.
Дякую.
Так, лошичка ця продається. Тепер покажемо маму. Лошичка ця була в мене на каналі, бо того, що була і ця кобила у мене на каналі, вона парована фунтом.
Тримай.
Називається Майя.
Ногу, ногу дай.
Будемо надіятися і віримо, що вона жеребця взяла, що буде якесь потомство.
Там буде.
Маю ми вже більше-менше показували, знаємо, але покажемо ще раз.
Знаю. Ну просто щоб по лошиці, щоб бачили, хто є мама там, а тато вже
То оця така мама. Та що там, тато теж файний був, там нема що казати. Він просто, ну, не був цих таких теперішніх сучасних коней, великих драмбатих таких, а ну, лабатих, але взагалі ця кобила, хлопці, тригала два кубіки по рівному, так собі сміючися. А зараз вона пішла до Тараса, зараз вона пішла до Тараса і вона собі тут на курорті.
на, на відгодівлі.
Отакі у Уторопах краєвиди, пейзажі, хати так горбами. Цікаво.
Так що ти, Тараску, кажеш, що вона вже у тебе на курорті. Ти, ну, в нього майже не їдеш, ні?
Ні, та я три рази, три, та, та, як треба, то вона їде, вона роботу, ну, вона...
Ну, а, але кована, все. Та роботу ми знаємо, що має, але.
Ні, я просто маю на увазі, що я, ну, пасе, пасе, упріч кинув і поїхав, що нема такого, щоб вона щось.
Так.
Але маю просто трьох, ти, а з лошам не хочу їздити десь, бо на дорогу, щоб лоша не бігало, то беру і трьох беру їжу.
Угу.
Що десь, що?
Кажеш, що якщо би добре заплатили, міг би і кобилу цю продати. Але треба добре платити.
Ну, цю ще поки що ні, але... <laughs> Так, поки що ні.
Кажеш, що ні. Тарас хоче потомство від неї.
Так, я хочу взяти.
Бачити, що вийде, що там фунт наробив. Лиш би все щасливо.
Я думаю, що від фунта і від неї, якщо саме Мирон, то буде дати гарне потомство.
Так. І тепер є ще одна така красунька.
Де лає?
Як це називається?
Лає.
Лея?
Я. А де?
Це так було названо, чи ти назвав?
Та так я назвав, бо то вона була Майя. В мене була вже одна Майя. А так я від тебе <laughs> взяв ти відео.
А, ти так і назвав Лея.
<laughs> Мені сподобалось просто, ти вже. А червона така, яка підходить їй Лая.
Ну.
Вона була Майя, Майя мені вже, я маю одну Майю. Ходи. Кобилі теж кобила вісім років. Вона може теж на продажу бути. Або ту можу продати, або котру одну можу продати.
Може бути на продаж. Так, котра біла не продається.
Так.
Хіба би хтось дуже був зацікавлений.
Так. Ну це, це, це дуже.
Але, але взагалі-то може продатися хоч е, та у яблуках, може продатися лошичка, і ця може продатися.
<laughs> Так.
За цю яка ціна мала би бути?
Ці вісім років, це теж спокійно, дай ногу. Ногу дай, дай. Теж ноги чисті, проблем вона немає з ногами, ноги дає, я сам кував їх. Без станка сам кував. Що задні, так, що задні, що передні, що.
Сам ковав.
Пр, пр. Дай ногу. Ногу дай. Ногу дай, дай. Ну, ноги дає.
Угу.
Проблем у неї немає.
Не, чемна, чемна кобильчина, нема що тут казати.
Вона є ручна така, то я скажу.
Ну, вона має там собі, що заштрихувалася, десь була, десь ра- раніше.
Вона не скаржиться, я можу взяти ту ногу на відео, що вона не скаржиться на то.
Нічого вона не скаржиться на ту ногу.
Ні, дай ногу. Пр, пр. Дай дідові ногу. Ногу дай. Пр. О, беру туди штриху, туди штрихувала, тричі з того боку зніме ногу.
Угу.
О, о, тримаю, ні?
Угу.
Ну, вона нічого на це не скаже.
Нічого не скаржиться на те, що це, що це все добре.
Так. Так. После то, що трохи там сідло по ній, має рани такі легенькі.
Це, оце від сідла. Хлопці їхали і спекли трохи сідлом.
Є вісім років, ну, десь так, вісім років, вісім дев'ять точно.
Угу.
Ціна стартуємо тисячу шістсот доларів. Робота тут відповідає, ну, за роботу відповідає.
Отака така кобилка, тисяча шістсот доларів. Ти кажеш, що їде дуже добре, так?
Так.
Ти запрягав її, ну, в сідлі я зрозумів, що вона їде, бо то видко, що.
Ні, ні, у лісі, я був у лісі, знаю, був у Лісі, то на роботу, на роботу знає.
Їхав у фір, і у Волоку їхав, і у цьому, і у фірі.
І в фірі, і сама, і в парі їде теж. Бо вона з тою їхала в Яблучку, вони дві їхали в парі, а потім вже.
Угу.
А тепер неї така сіна, вдома ще щось. У лісі, то й сам їхав нею пригав. На роботу знає, сказав пер, пер, б'є, йо, і вона поїхала.
Ну, але чим надивлюся, що спокійно.
У лісі такої пускаю, сказав, вийшла, і вона пішла, і тримати її водити не треба, і вона собі знає, куди вона має йти.
Пішла. Хто би хотів собі таку красуньку, може би придбав.
Я не знаю, чи, ну, ну,
Це невелика ціна така, це нічого не шкодить її там то, що нога
ну я ж брав, вона не скаржиться на ту ногу, вона скаже.
на ногу не скаржиться, каже Тарас, що їхав до лісу, що їде добре.
Робота в неї відповідна. За роботу я відповідаю любий, ну.
Угу. Те ще ми ще покажемо оцю. Це ходить за нами, це маму лишила, та й ходить за нами. Це пестунка така. Ти Тарас це роз так розпестив. Це така пестунка. Так, ой, ти пестулька. Пестунка, пустулька. Найздорові будуть тобі.
Так.
Дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Будемо вдячні за ваші коменти, за ваші перегляди, за лайки.
Прилайся.
Всього найкращого.
Пр, пр,
До нових зустрічей.